Найбільший заповідник Великої Британії знаходиться у Шотландії, а саме в Абердіншир. І шотландське село Бремер, де ми проводили відпустку і про яке я вже тут розповідала, розташоване в самому серці цього заповідника. І назва його Кейрнгормс. Розмір найбільшого національного парку у Великій Британії складає 4528 квадратних кілометрів. Він у два рази більший за Лондон. А ще в цих краях любила проводити час королева Вікторія. І якщо вам буде цікаво, в наступному відео я покажу місце, де вона була найчастіше. Дайте мені про це знати в коментарях. Чим унікальний національний парк Кернгормс, крім того, що він найбільший у Великій Британії? Тут знаходиться 5 з 6 найвищих гір Шотландії і понад 50, а точніше 55 гір Мунро, про які я вже розповідала у своєму профілі. На власні очі я не бачила, але в багатьох джерелах є свідчення про те, що в національному парку Кернгормс є останній каледонський ліс. Це залишки стародавнього соснового лісу, який колись покривав усю Шотландію. А загалом ліси у Шотландії справляють на мене неабияке враження, дуже вони казкові і містичні. Ну і очевидно, що тут мешкають рідкісні тварини, наприклад, такі як шотландська дика кішка. Із неочевидного, але цікавого, тут найчистіше повітря у Великій Британії і один з найнижчих рівнів забруднення повітря в Європі. Ну і оскільки сьогодні день народження Гаррі Поттера, тож варто згадати, що тут знімали сцени для фільмів про хлопчика-чарівника, а саме види шотландського нагір'я. І деякі локації фігурують у серіалі «Аутлендер» – Чужоземка. Це місце справедливо вважається найбільш віддаленим і диким регіоном на острові.